Всім привіт, друзі! З вами я, Мирослав. І сьогодні я знімаю відео, як попасти в закулісся в Супер Бьор Адвенчурс. Що щас нове знову. І треба по-новому це робити. Я вам показувала один спосіб, але він зараз почти даже не робочий. Нам треба підійти до цих шкафчиків, потім нам треба якось встати, щоб нас забагало туди всередину. Тільки не так. А отак. Потім ми проходимо, дивимося, і ми удивлені. Потім нам треба трохи запригнути на оце. Проходимо, проходимо і падаємо. І, ну, зараз у мене реклама, подождіть трохи. Пу-пу-пу. Ось ми в закулісі, тільки трохи лагає. І ви теж в шокі, якщо ви перший раз закулісся. Ну, ви можете тут походити, і тут даже є така емоція, зараз я її знайду. Це буде емоція отака. Типу, ти як отий челік, який буде нас пугати. Ну, і ми ходимо, і він буде нас просто лякати. Тут даже надписи є. І, ну, я зараз дещо вам хочу показати. Це дуже. А тут сундук, кстати. І ще дещо. Тільки зараз я це знайду, тому що я давно не був закулісся. Ну, ідемо, біжимо сюди, сюди. І тут теж є така. Нам треба трохи от сюди. То ми йдемо. І дивитесь, бачите, тут є. Якщо ми одійдемо, включимо режим камери. І так підемо, тут пустота. І так в старій версії так і було. Ну, типу, що можна там ходити, тільки це було, типа, як його, з модами тільки можна було попасти тоді в закулісся. А зараз тут є. Тут ще є такий круглий, типу, м'ячик, що потім, ну, типу, стінка з м'ячиком, і тоді ви можете його. А де выход, я сам не помню, ну я його зараз знайду. Побігли. Ну тут, ой, тут цей челік. Монстр. Ну нічого.